Олена Сколоватова, письменниця та публіцистка, авторка пригодницької дитячої та підліткової літератури. Серед останніх робіт книжка Дітлахи незламні історії. Її варто читати батькам разом з дітьми, щоб проговорити їх емоції та почуття, розповідає авторка. Ця книга отримала премію від організації U-Animals. Є така організація, яка займається захистом тварин, допомагає. Бо вони возять тварин з небезпечних територій, збирають там на допомогу і так далі. І раз в рік вони обирають книги, які їм дають статус, премію. Гуманна книга. І ось була спецвизнака журі. Ця книга отримала як гуманна книга, тому що історії, які в ній розказані, вони якраз відповідають ідеалам гуманності, людяності. Це книга про сучасних дітей, які живуть тут і тепер з нами в цій реальності. Ну я намагалася ній показати, що є місце все одно якимсь добрим історіям, що є місце доброті, що все одно життя триває. Ну, ось таке дитинство є. Ось таке воно в нас є. Іншого на жаль не буде. Але ці історії якраз ось відображають дитинство сучасних дітей в сучасних реаліях. Одна із найбільш популярних книг це як заробити на канікулах. Ідея в тому, що підлітки намагаються заробити гроші. І вони вигадують різні способи, не всі способи вдалі, але в результаті їм це вдається. Ну і попутно спостерігаючи за їхньою історією. Пошуку цих коштів на мрію маленькі читачі знайомляться з такими поняттями, як там, колаборація, банки, фонди, трасти, капітали і так далі. Тобто ці слова вони так органічно. Я намагалася органічно їх вплести в цей текст для того, щоб дати дітям розуміння про економіку, про якісь основні поняття, ну і просто щоб їм показати, що завжди існують способи отримати те, чого хочеться. Ну тільки для цього треба попрацювати. Повномасштабне вторгнення не могло залишитись осторонь Олени Сколоватової. Тому, хоча й частково, але є в історіях сучасної дитячої письменниці. Ну тому що в нас така реальність, немає сенсу вигадувати іншу реальність це буде нечесно. Тому це підліткова книга і триває війна, і якби на її тлі розгортається історія, хоча вона ну якби не пов'язана з війною як такою. Ця книга, до речі, теж вже написана під час повномасштабного, називається сміттярик, але це вже вигадана історія. Розвертається вона в космосі, там живе маленька істота сміттярик. Вона живе на маленькій планеті, яку люди вважають астероїдами, вивозить туди сміття. Він називає її планета Мідінь. І от коли прилітає космічний корабель з космоса, він вивантажує сміття, маленький сміттярик лякається, і в нього є сховище, він в цьому сховищі ховається в цей небезпечний момент, а потім продовжує жити своє життя на своїй планеті. Тому тут. Немає війни, але є певна алюзія. Ну, складно лишатися осторонь, насправді, коли живеш в нашій реальності. Тому ця війна пролазить в усі книги, навіть коли я не ставлю собі за мету її показувати. У всіх книгах та оповіданнях авторки завжди позитивний фінал. Адже, попри усі події, які відбуваються на сторінках, не варто забувати, що це література для дітей, говорить Олена. Зараз письменниця готує до друку продовження книги «Як заробити на канікулах. Це серія, вона і планувалася як серія. Тільки довго триває робота клуб юних бізнесменів. Ось книжка перша як заробити на канікулах. Друга книга, яка ось ось має. Ми вже її чекаємо на літо вийти, Вона буде називатися Як заробити на дрон. Тобто, перед героями цієї книги вже постає інша задача. Її тато їхнього другу на війні. Вони хочуть йому допомогти. Потрібно купити дрон. Дрон це вартість на річ. І от вони вже якби зібравшись своєю компанією, вже маючи досвід заробляння грошей на свої потреби, вони тепер зара. Будуть заробляти на дрон для, цього, для тата свого товариша, щоб допомогти. То що там теж війна буде йти тлом. Ну, неможливо, їй, на жаль, нікуди діти. Я б хотіла писати без неї, але. Ознайомитися з літературною творчістю Олени Сколоватової можна в бібліотеці для дітей.